Вітаю, друзі! Хочу, вітаю, друзі! Хочу вам показати парильню після ремонту, який ми зробили на Куренівці. Це заказний розряд в Куренівських лазнях. Це піч, піч на триста кілограмів каміння, закритою кам'янкою, буде дарувати вам справжнє задоволення та тепло. Також зробили реновацію приміщень, зробили інтер'єр. Ну, інтер'єр тут цей стиль лісовик вже був, але ж ми зробили нові полиці, полиці, ну, з осики, яка вже майже п'ять років, а білий колір залишився. Тому запрошуємо вас в Куренівські лазні, просимо, просимо, замовляйте лазню, насолоджуйтесь, і ціни будуть найнижчі у Києві. Також ми виконуємо роботи по будівництву печей. Печей такі не будує майже ніхто, не майже ніхто, а ніхто в Україні. Також ми проєктуємо, будуємо і ремонтуємо. Звертайтесь, ми для вас.